Так, доброго дня. Сьогодні двадцять перше десяте двадцять п'ятого року, чотирнадцята нуль нуль година. У нас чергове засідання, позачергове засідання земельної комісії. Хто про те, щоб розпочати? Так, перше питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення межі території Доброславської територіальної громади Одеського району Одеської області. Виникла у нас необхідність, відповідно до законодавства, нам потрібно розробити межі нашої територіальної громади. Для цього нам потрібно прийняти таке рішення. Хто за? Так, <clears throat> наступне рішення про проект рішення про затвердження програми розвитку земельних відносин, охорони земель, просторового планування та впорядкування прав комунальної власності Доброславської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Зараз вимагають, щоб перед тим, як фінансувати якісь роботи, потрібно, щоб під ці роботи була програма. Ми розробили дану програму спільно з відділом архітектури. В цій програмі вона розрахована на три роки і передбачені ті заходи, які ми плануємо розробляти, і орієнтовні обсяги коштів, які передбачені для цих заходів. Тому є пропозиція проголосувати за це рішення.
Він зараз буде.
Я підтримую.
Хто за? Ви підтримуєте?
Да. Ні, він пи- поїхав за прицепом. Я в комісії. Да, да, да. Він там буде зараз.
Скажіть, хай перезвонить.
Угу.
Так, наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвен-, проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею чотирнадцять цілих вісімнадцять дев'яносто три гектара, яка розташована на території Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області. Нам необхідно уточнити межі земельної ділянки комунальної власності, це землі запасу, які знаходяться біля села Вовківське, так як вони знаходять на земельну ділянку, якою вже користується ТОВ Вовківське. Тому нам потрібно уточнити межі цієї ділянки. Хто за?
Так, наступне. Про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності Доброславської селищної ради загальною площею дев'ять гектар. Е, Нам необхідно прийняти це рішення для того, щоб е, підготувати, ну, зробити цільове з земель запасу на землі товарки, щоб ми могли е, виставити на земельні торги на право оренди, і щоб на конкурентних засадах, відповідно до законодавства, могли провести, здати в оренду. Хто за? Так, е, це ще одне рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, права оренди на які виставляються на земельні торги окремим лотом. Це ще, е, на, це ще одна земельна ділянка, е, одинадцять з половиною гектар, яку необхідно сформувати для подальшого е, виставлення на земельні торги. Так, тепер у нас рішення про саме проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок. Е, Виставляється три земельних ділянки е, загальною площею так, два, тридцять гектар. Майже тридцять гектар. Хто за? Так, і ставка дванадцять відсотків, як у нас стандартна. Так, ще один, одне рішення про проведення земельних торгів у формі аукціону продажу права оренди земельних ділянок житлової та громадської забудови комунальної власності Доброславської селищної ради. Виставляється ще одна земельна ділянка, е, площа її шістсот сорок сім квадратних метрів. Е, Право оренди виставляється на сорок дев'ять років і стартова ціна це дванадцять відсотків. Дана земельна ділянка знаходиться біля е, заправки. Там є такий трикутник, який на сьогоднішній день знаходиться у власності Доброславської територіальної громади, але він не використовується. Тому є така пропозиція виставити на земельні торги і, можливо, хтось його візьме. Так, і останнє проект рішення – це про передачу майна з балансу Доброславської селищної ради на баланс управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту е, селищної ради. Е, Пропонується передати будинок культури в селі Старі Шумполи, який знаходиться по вулиці Центральній, вісім, із селищної ради на освіту, на управління освіти.
Він робили там.
Конечно, да.
Так, все. На сьогодні все. Дякую, що прийшли на
І вам дякую.
Таке здання було.
комісію.